Олексій Кулеба є гостем на нашій виїзній студії. Просто зараз заступник очільника Офісу Президента. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Звісно, що перше питання, яке хотілося б вам поставити стосовно того, наскільки швидкими темпами, можливо, відбувається відбудова, тому що ми це питання і депутатам ставимо, і чиновникам. Є люди, які скаржаться, що не так швидко, як хотілося би, але є і чим похвалитися. Ви для себе як от оцінюєте відбудову Київщини, що важливо під час війни, акцентуємо на цьому?
Ну, в першу чергу важливо, як це оцінюють дійсно люди, тому що все, що робиться, в першу чергу це робиться для того, щоб прості люди повернулися в свої домівки і не відчували того дискомфорту, того жаху війни, який тут відбувався. Тому треба говорити конкретними цифрами, фактами, для того, щоб ми могли разом проаналізувати, що зроблено за цей рік, коли в нас більше місяця була окупована певна частина Київської області, коли йде повномасштабна активна війна, аналогів яких немає вже після Другої світової війни. 27 тисяч об'єктів на Київщині тільки було зруйновано. Це величезна кількість будівель. Якщо порівнювати масштаби, ми можемо уявити в місті Києві більше 50 тисяч різних об'єктів і будівель. І ми можемо зрозуміти, що це рівна половина такого великого міста. Для Київщини, звичайно, що це надзвичайно велика проблема, тому що зовсім по-іншому розподілені населені пункти, зовсім по-іншому демографічна ситуація складається. Основні три райони, які були зруйновані, це Вишгородський район, це Броварський район і, звичайно, це Бучанський район. Що стосується того, що зроблено, ми можемо говорити вже зараз тут, що за рік відбудовано і відновлено більше 11 тисяч об'єктів. Хочу одразу сказати, що це спільна робота, до якої долучались як наші мешканці Київщини, так і, звичайно, що органи місцевого самоврядування, наші міжнародні партнери. Це кошти обласного бюджету, це кошти державного бюджету. Тільки ось таким великим і потужним спільними діями ми змогли показати такий результат. В ці 11 тисяч об'єктів в нас входять і об'єкти соціальної сфери. Одне з найважливіших завдань, які ставило перед нами керівництво, президент України, це до 1 вересня відновити максимальну кількість навчальних закладів. І хочу сказати, що 48 об'єктів ми відновили, шкіли, дитячих садочків, і завдяки цьому з 1 вересня діти змогли розпочати повноцінний навчальний рік. І ця робота була також непроста, тому що Окрім того, щоб просто відновити їх, потрібно зробити їх з урахуванням сучасних викликів, тобто зробити укриття, бомбосховище для того, щоб діти могли повноцінно навчатися. Окрім цього, звичайно, це житловий фонд, який надзвичайно сильно був зруйнований. Це приватні будинки на Київщині. Повністю зруйновано 5 тисяч приватних будинків. Тобто ми можемо говорити про те, що це біля 5 тисяч сімей, які залишились сьогодні без даху над головою. Окрім того, багатоповерхові будинки, які також потребували ремонту. Алгоритм і логіка, яку ми запровадили, це, звичайно, в першу чергу відновити і відремонтувати все те, що можна зробити тут і зараз, для того, щоб максимально швидко повернути тих людей, руйнування яких будівель незначні. І другим етапом це вже, звичайно, більш стратегічні об'єкти, які потребують проєктування, тобто капітального відновлення. Ось таким чином ми рухаємось зараз і, в принципі, я розумію, що і 23-й рік він буде дуже наближений, тільки я впевнений в тому, що масштаби, результати будуть ще кращі.
Ви сказали про капітальний ремонт і до цього згадували, що величезна кількість людей залишилася взагалі без будівель, без даху над головою. І тут питання в тому, які об'єкти, можливо, будуть відбудовуватися взагалі з нуля. І як швидко це може відбутися, як швидко ці люди зможуть знайти, віднайти, повернутися додому фактично.
Тут треба зрозуміти, що є різні об'єкти, є різні ситуації. Ми зараз знаходимося в місті Бучі, в Бучанському районі. Тут є місто Ірпінь. Специфіка цього міста в тому, що велика кількість багатоповерхових будинків саме була зруйнована. І тут, звичайно, буде проводитись велика робота, вона вже йде зараз, проєктування і відновлення саме багатоповерхових будинків. Але це мова йде про великі кошти, про велике фінансування, яке на сьогоднішній день місцевий бюджет разом з обласним і державним бюджетом в повному обсязі не може покрити всі ці витрати. Тому ми залучаємо фонд United 24, наприклад, і спільно з ними тільки в Ірпіні буде відновлено 7 багатоповерхових будинків. Але це мова йде не тільки про Ірпінь. United 24 відбудовує і на Київщині, і по всій Україні. Якщо казати про приватні будинки, тут, звичайно, ситуація складніша через величезні масштаби. В області є програма, завдяки якій буде відновлюватись і відбудовуватись приватні будинки. На сьогоднішній день вже проєктується біля 90 будинків, які будуть відновлені протягом 2023 року. Звичайно, що пріоритет віддається тим людям, тим сім'ям, які є скажімо так, або є загинувші люди під час активних бойових дій, або багатодітні сім'ї, тобто ті, кому зараз потрібна допомога найбільше від влади.
Я хотів би нагадати нашим глядачам, що наш марафон є лише частиною, який присвячений, зокрема, тим подіям, да, річної давнини. У вас є ще інші заходи, і, зокрема, в Бучі, тож будемо вам дякувати за можливість прийти на нашу локацію і тут прокоментувати ситуацію.
Дякую вам.
В цілому Олексій Кулеба, заступник очільника Офісу Президента, був разом із нами. Дякуємо вам.